Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Пелих Микола Григорович народився 18 травня 1999 року в селі Великий Байрак Миргородського району. Навчався в Хомутецькій загальноосвітній школі 1-3 ступенів. Закінчив Миргородське професійно-технічне училище номер 44. Проходив строкову службу у лавах ЗСУ та військову службу за контрактом. З 2019 року у складі 81-ї бригади перебував у зоні проведення операції Об'єднаних сил на Луганщині. Мав звання солдата на посаді командира відділення аеромобільного батальйону 81-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ ЗСУ. Загинув 16 лютого 2023 року під час жорстокого бою біля села Діброва Сєвєродонецького району Луганської області. Нагороджений нагрудним знаком «Ветеран війни». Пам'ятаємо, вічна слава герою!